Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Вітерець, сніжок, туман. Як для грудня, я вважаю, що це нормальна погода. -1, не холодно. На спортивному шкільному майданчику нікого, крім нас з Максиком, немає. Але бачу, що люди вже бігали. Небагато. Так, сьогодні субота, 7 грудня 2024 року. Дитина поїхала у школу, у метро школу на маршрутки з іншими дітьми. Тому що вчора була п'ятниця, і татко трохи після роботи, да, посиділи. Свято, ну, таке. І на всяк випадок за кермо зранку я не схотів. Так, як пройшла ніч у Харкові? Та що таке, бігає як конь. Гарно, да? І ніч пройшла більш-менш. Тривог не чув, вибухів, дякуємо Богові, не чув. Ще який вітерець, як воно буде чутно, не знаю. Ладно, усім гарної суботи. Гарних вихідних. Миру, добра, злагоди. Прокинулись і дякуємо Богу. Все. Всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, що ти ганяєш мене. Все, гарного дня. Пока. Макс, ти скажеш що-небудь? Ні, буде мовчати, як риба по льду. Все, пока.